Що я можу сказати?
Сьогодні ми розпочали роботи за кошти меценатів на одному з будинків по вулиці Сахарова, 29. Це є відновлення вікон. Десь близько плануємо тут 120 вікон пошкоджено в даному будинку з трьох під'їздів. Ну і поступово плануємо встановити сьогодні десь близько 30 вікон. І робота продовжується. І ще йдуть паралельно також в цьому будинку обміри, так як не всі люди є на місці, хтось за кордоном, хтось на службі.
Чи що не підходить?
Треба взяти цього може.
На сьогоднішній день ми плануємо встановити Більше тисячі вікон. Перша черга вже відбулася, заміряли понад 500 вікон, які вже в процесі виготовлення, і вони будуть сюди доїжджати що 2-3 дні, тому що є певні межі по доставці. Ми вже можемо бачити, це якраз перші партія зі 100 вікон приїхала сюди, і вони одночасно будуть монтуватись, що в свою чергу забезпечить швидке повернення людей в свої домівки. Це і є ціль – допомогти людям. Американська організація некомерційна Global Empowerment Mission в партнерстві з Ховардом Баффетом реалізують саме віконну програму, що дозволяє, я повторюсь, повернути людей в свої домівки та всіляко допомогти їм.
Одразу ж були замовлені вікна, обстежено всі будинки, і фактично сьогодні ми почали перші вікна встановлювати. І тут хочу висловити велику вдячність благодійному фонду, який одразу відгукнувся допомогти містові з відновленням вікон в помешканнях людей, в житлових будинках. І сьогодні перші вікна ми встановлюємо. Ставимо собі за ціль ще цього тижня встановити біля 600 вікон, а загалом нам потрібно встановити біля 2000 вікон. Це і житлові будинки, це і два заклади освіти, це і поліклініка, це і гуртожитки Львівської політехніки, і комерційної академії. Тому працюємо на перемогу.
Проводили зразу дуже, <clears throat> скажімо так, швиденько. Приїхала комісія, все обстежила, все записали, і вже не пройшло і тут тижня, і вже вікна ставлять.
Я так розумію, ви у вашому будинку перший, з кого почали.
Да, перше з кого почали, то з мене.
То вам мають встановити три вікна.
Так, три вікна маю встановити, і на балконі ще там стеклопакет.
Управління надзвичайних ситуацій ні в кого не виникало.